Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Таємниці Таро. Сьогодні у нас буде ворожіння на старовинному пасьянсі «Київська ворожка», який покаже нам найближчі події або відповість на задумане ваше запитання. Пасьянс зазвичай збувається від кількох днів і впродовж місяця, тож налаштовуємось на позитив і все буде чудово. А я починаю ворожіння. Не забувайте тиснути на дзвіночок та підписуйтесь на канал. Пишіть свої коментарі та ставте вподобайки, бо це допоможе подивитись це відео іншим багатьом глядачам. У нас сьогодні буде два варіанти, перший, другий. Обирайте свій варіант, а я починаю ворожіння з першого варіанту. Для тих, хто обрав перший варіант або блакитний камінчик, я починаю ворожіння для вас. Що чекає вас найближчим часом? Дивимось. І одразу співпадає карта каблучка.
А за вікном плаче листопад, напевно, він хоче розказать німий свій сон, де в твоїх очах завмирає час.
Порося,
А за вікном плаче листопад, горить вогнем синій небокрай, а я тут знов буду пам'ятать, вірить і жадать.
стріли, сонце, блискавка. Тож пасьянс склався, я починаю трактувати. Найближчим часом вас чекає якась цікава пропозиція, бо каблучка – це символ подружжя або закоханих. Тому попереду у вас може бути зізнання від вашого партнера або коханої людини, а також гармонія та поліпшення стосунків між вами. У діловій сфері це також може бути налагодження ваших ділових стосунків з вашими партнерами, Це підписання якихось угод, домовленостей, а також може бути дуже цікава для вас пропозиція. Але також є й знак попередження від пасьянсу, що вас може чекати якась несподівана неприємність. Хтось може підкласти вам свиню. Це може принести вам багато турбот або клопоту. Однак не турбуйтеся, ви все зможете подолати і досягти поставленої вами мети за карткою стріли. Ви влучите в ціль, бо це символ досягнення конкретно поставленої мети або питання. Тобто, щоб ви не загадали на цей пасьянс, знайте, що ви будете мати успіх у конкретному задуманому вашому питанні або ситуації. У майбутньому вас чекає якась дорога, поїздка. А можливо, заглядаючи в майбутнє, за вашим життєвим шляхом вас чекає великий успіх, радість та здійснення вашого бажання. Бо вам випала найкраща картка цього пасьянсу «Сонечко», яка вказує на те, що в ваше життя йде світла полоса, полоса вдалого та успішного життя, наповненого сонячним світлом. Це найщасливіший знак у цьому пасьянсі, який обіцяє здійснення всіх ваших бажань. І знаєте, що б ви не задумали на цей пасьянс, все задумане вами обов'язково здійсниться. І все, що стосується ваших цілей, вашого бажання або вирішення вашого конкретного питання, знайте, що це все відбудеться для вас несподівано, швидко. І ви маєте знати, що вам потрібно буде найближчим часом приймати дуже швидке рішення, проявити рішучість, тож будьте до цього готові. Отакий пасьянс склався для першого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А ми йдемо далі до другого варіанту. Для тих, хто обрав другий варіант або зелений камінчик, я починаю ворожіння для вас. Дивимось, що вас чекає найближчим часом. Труба,
А за вікном плаче листопад, напевно, він хоче розказати Німий свій сон, де в твоїх очах завмирає час, а за вікном плаче листопад, горить вогнем синій небо край, а я тут знов буду пам'ятать, вірить і жадать.
булава, Розбитий горщик, котик, і ще співпадає картка двері, і тут супутня картка прапор. Тож пасьянс склався, і я починаю трактувати. Найближчим часом чомусь ви будете тривожитись та хвилюватися, бо вам випала картка труба, а поряд ми бачимо супутню картку порося, яка вказує на якусь несподівану неприємність, бо хтось вам може підлаштувати свиню, і ви будете хвилюватися. Тобто у вашому оточенні є людина, яка є недоброзичливою до вас і може підсунути вам свиню, бо вона вам просто заздрить. Вона заздрить вашій вдачі, вашому успіху і не бажає, щоб ваше бажання здійснилося. Тому цей злостивець буде заважати вам на шляху до вашого успіху. Але все це ви подолаєте, бо вам випала найкраща картка цього пасьянсу – булава. А булава – це символ переможця. Тобто, що б не намагалися зробити ваші злостивці з вашого оточення, нічого в них не вийде. Бо вам випала картка, яка вказує на найвище досягнення поставленої мети. І ви будете переможцем та матиме великий успіх та тріумф у всіх ваших справах. Особливо, якщо це питання стосувалося здійснення вашого бажання, то знайте, що ви будете на висоті і ви матимете успіх найближчим часом в досягненні поставленої вами мети. Всі ці події можуть бути в казенному будинку, бо вас чекає відвідування казенного будинку. Це будь-яке підприємство у ділових питаннях, у ділових справах, можливо, з питань оформлення документів. Це також може бути пов'язано із змінами по роботі. І саме туди, куди ви підете найближчим часом, до якогось казенного будинку, і може виникнути така неприємна ситуація, за якої ви можете попереживати. Але все це ви подолаєте і отримаєте найкращий результат. Так вас чекають якісь зміни по роботі або зміни у вашій діяльності. Є також картка попередження. Це картка горщик, яка вказує на конфлікт або конфліктну ситуацію. І це може вплинути на вашу роботу, на вашу діяльність. Так або інакше відбудуться зміни. І знайте, що тут поряд ще картка співпадає, це картка хрест, а хрест – це картка долі. І вона вказує, що всі ці події будуть доленосними, тобто події, які неможливо оминути. А так як ця картка випала посередині, то вона має вплив на всі символи цього пасьянсу. Тобто всі події в цьому пасьянсі будуть для вас доленосними. Що ж відбуватиметься далі? Після якогось загострення в спілкуванні, непорозуміння, конфліктної ситуації відбудуться зміни. Якщо це стосується якоїсь справи, то щось потрібно буде переробити. І ви будете наполягати на своєму, бо у вас є конкретна мета. То знайте, що з вами погодяться, бо це вас не влаштовує, то цю роботу буде перероблено. Відбудуться зміни на користь вам. І це питання вирішиться полюбовно. Також вас чекає зустріч з людиною, яка вам дуже симпатизує. Бо вам випала картка котика. Котик – це якась або романтична історія, або це залицяльник ваш, який нерівно дихає до вас, який вам симпатизує, подає якісь знаки своєї уваги. Тож вас чекає якась романтична історія, або якщо це стосується якоїсь конкретної справи, де було непорозуміння. Вас чекають дуже приємні зміни, і ви можете сподіватися на виконання вашого бажання. І людина, яка взяла на себе обов'язок з виконання цієї справи, буде до вас дуже доброзичлива. Всі ваші справи закінчаться полюбовно. Тобто з вами погодяться. І все буде зроблено так, щоб це вас влаштувало. Тож ви будете на висоті у досягненні поставленої вами мети або справи. І ці події будуть доленосними і відбудуться найближчим часом. Отакий пасьянс склався для другого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А на цьому сеанс завершено. Дякую вам за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Бажаю всім щасливих змін у житті, миру, кохання та всього найкращого. Будьте разом із каналом Таємниці Таро на крок попереду самого часу. На все добре і до нової зустрічі!